Друзі, чотири критерії вірного рішення. Ваше рішення, яке ви приймаєте, вірне, якщо в результаті цього рішення ви прокачуєте свій інтелектуальний стан, або набуваєте нових навичок, або робите крок розвитку. Другий критерій. Якщо ви в результаті цього рішення значно покращуєте свій стан здоров'я, фізичний стан, тіло вам каже дякую. Третій критерій. В результаті цього рішення збільшується ваш фінансовий стан або дохід ваш зростає. Третій, зрозуміло. Четвертий, дуже простий критерій – це задоволення. Рішення вірне, якщо в результаті цього рішення ви отримаєте задоволення. І так, висновок. Якщо ваше рішення відповідає більшій кількості критеріїв, рішення вірне. Користуйтесь.